Доброго дня! Мене звати Лілія. Я рада знов привітати вас на моєму каналі. І сьогодні у нас з вами буде таро-прогноз для знаків Землі з 7 по 13 квітня. Буду вдячна за вподобайку та підписку. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у тельців. На цьому тижні у тельців, можливо, з'явиться якась така подія, де вам захочеться з неї вийти і побути одному. Ось захочеться побути наодинці. Щось, знаєте, я не можу сказати, що вас буде це так дуже хвилювати, але вам захочеться побути одному. Але карти кажуть про те, що, можливо, те, що вас турбує, і саме те питання, що ви так тримаєте в собі, вам на цьому тижні треба буде відкритися комусь, можливо, звільнитися від того, що вас турбує. Знаєте, це може бути таке спілкування з тією людиною, якої ви довіряєте. Це, знаєте, така відверта бесіда, я би сказала. Тому на цьому тижні, якщо вам захочеться або щось вас буде турбувати на цьому тижні, знайдіть в собі сили і подумайте, з ким би ви змогли ось саме так поспілкуватися, щоб те, що вас бентежить, щоб ви могли з кимось, так знаєте, посидіти і провести таку відверту бесіду. От щось таке вас воно дуже турбує. Можливо, саме після цієї бесіди вам буде легше. Вам треба комусь відкритися. Щось воно так вас дуже засмучує. Тому, якщо ви добре знаєте самі себе, якщо це, можливо, якась ситуація, яка відбувалася так в минулому, вона вас досі бентежить, знайдіть ту людину, з якої вам би потрібно було провести ось таку відкриту таку розмову, відкритися їй, розказати про те, що вас дійсно турбує. Не відкладайте це. Цей тиждень дуже такий, знаєте, для цього буде підходити. Тому я бажаю, щоб ви не носили усе в собі. Не тримайте таких, можливо, образ, але це більш показують не образу, а це показує якусь таку ситуацію, яка відбувалася. Можливо, навіть ви до неї не причетні були, але вона вас турбує. І вже не один день. Зустріться з тією людиною, з якою ось ця відбувалася ця ситуація. Або з кимось, хто вам зможе допомогти, що вам підкаже, що, можливо, ваші хвилювання зайві, і ви не могли в тій ситуації поступити по-іншому. Тому цей тиждень більш підходить для такого звільнення від зайвого хвилювання. Я бажаю, щоб на цьому тижні обов'язково була та людина, яка зможе вас вислухати, яка може вас підтримати, якій ви змогли би розповісти про те, що вас дійсно турбує. Нехай цей тиждень буде такою, знаєте, крапкою і завершенням ваших таких, можливо, зайвих хвилювань. Гарного вам тижня! Бережіть себе, будьте відкритими. І я впевнена, у вас все буде добре. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у Дів. На цьому тижні у Дів відбудеться, знаєте, якась така подія, яка потребує від вас такої, знаєте, бути тією людиною, яка може, так знаєте, зібрати усіх і сказати, що так, в нас була якась така подія, щось відбувається, але нам потрібно бути, знаєте, на цьому тижні ви будете виступати якимось таким, не те що керівником, але тією людиною, яка зможе, так, знаєте, зібрати усіх і, можливо, дати комусь пораду, можливо, щось підказати. Тобто на цьому тижні я не можу сказати, що ви будете вчителем. Ви навпаки будете тією людиною, від якої буде відходити якийсь такий, на перший погляд, ну, такі поради, які, можливо, навіть когось будуть не те що образити, а у вас не мета когось образити, у вас мета зробити, щоб допомогти. А коли ми так, знаєте, дуже строго, ось на цьому тижні ви будете такою, знаєте, строгою людиною. Щось вас так будете, ви будете керувати на цьому тижні. І саме люди будуть бачити вас на цьому тижні керівника, якщо ви не керівник, наприклад, на роботі. Але на цьому тижні саме від вас залежить, і ви зможете, знаєте, так от з'єднати усіх, можливо, з кимось так дати якусь пораду, саме відчути себе керівником. Бо, можливо, якась така ситуація, яка складна. Це може бути і в родині, це може бути і на роботі. І саме ви зможете розробити якийсь план, розробити щось таке, де зможете подолати ось таку кризу. Тобто на цьому тижні у вас буде від вас залежить вирішення ось такої кризової ситуації. І я впевнена, що ви зможете без якихось образ, без того, щоб на вас там, наприклад, якось там ображалися інші, що ви зможете знайти правильний підхід, так, знаєте, усіх організувати і вийти ось такої складної, на перший погляд, а для вас вирішальної ситуації. Гарного вам тижня! Я бажаю вам впевненості у собі, впевненості у своїх силах, у своїх діях. Бо ваші дії, вони правильні. Нехай у вас все вдається. Нехай ви зможете вийти з будь-якої ситуації дуже впевнено. Гарного вам тижня! Нехай у вас все вдається. Нехай кожна ваша ситуація буде для вас легкою. І щоб ви змогли її вирішити. Гарного тижня! А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у Козоріга.
На цьому тижні у Козоріга, якщо ви собі запланували, або у вас якась подорож, то вам треба буде, знаєте, бути тією людиною, яка буде підказувати, як, наприклад, вистроїти маршрут, тією людиною, яка може підказувати, як правильно зробити якісь такі дії, щоб ця дорога, це, можливо, це відрядження або якась подорож кудись, щоб вона була вдала. Тобто ви будете таким, знаєте, саме вчителем на цьому тижні. Можливо, ви будете когось, знаєте, навчати, або, можливо, до вас хтось звернеться за допомогою, наприклад, у когось складна якась подорож, щось там, можливо, не будуть розуміти, то звернуться до вас за допомогою. І ви, як та людина, яка впевнена у собі, яка багато чого знає ось в цій ситуації, ось у цьому, вона розбирається. І ви можете бути комусь корисним. Тобто цей тиждень каже про те, що ви будете сяяти як зірка, що ви будете відчувати себе тією людиною, яка може допомагати. І нехай ось ця допомога, яка буде від вас, вона буде корисна не лише вам, а й оточуючим. Нехай те, що ви будете робити на цьому тижні, повернеться вам втричі більше. Нехай те, що ось ці такі підказки, вони навчають людей, і ці люди будуть вам вдячними. Тому цей тиждень потребує від вас такої, знаєте, впевненості, потребує від вас допомоги іншим. Нехай ось ця, можливо, для когось складна ситуація, якась дорога, якась подорож, а ви будете тією людиною, яка зможе розказати, комусь прокласти шлях. Будьте вчителем на цьому тижні. Будьте людиною, яка допомагає. Бо коли ви бачите на успіх інших, це і успіх ваш, бо ви змогли навчити чомусь і навчитися самі. Я бажаю вам гарного тижня, щоб ви відчували себе тією людиною, яка дійсно допомагає. Щоб кожна подорож не була такою без зайвих хвилювань. Робіть сильні, сміливі кроки вперед. І я впевнена, що ви зможете це зробити з легкістю. Вдалого вам тижня! Нехай у вас все вдається, нехай кожна ваша дія, нехай кожна ваша допомога повернеться для вас втричі більше. Гарного тижня! Нехай все вдається! А усім нам бажаю мирного неба! Бережіть себе!